Сьогодні поговоримо про правила безпечної роботи в інтернеті. Зараз важко уявити життя сучасної людини без інтернету. Інтернет допомагає в навчанні, побуті, під час дозвілля. Але не можна забувати про безпеку під час роботи в інтернеті. Запитуй у дорослих. Будь обережний з незнайомцями. Не відкривай невідомі тобі файли. Не розповідай про себе. Не надсилай СМС. І ще декілька корисних фактів. При спілкуванні в інтернеті використовуй смайлики. У вівторок другого тижня лютого в усьому світі відзначають День безпечного інтернету. До нових зустрічей!